Доброго дня, дітки! Давайте пограємо в гру. Я вам показую картинку, задаю питання, а ви спробуєте дати відповідь на це питання. Хлопчик копає, тому що посадить дерево. Хлопчик спить, тому що прийшла ніч. Дівчинка плаває, тому що літо спека. Дівчинка плаче, тому що різала цибулю. Дівчинка засмагає, тому що світить сонце. Мама прасує одяг, тому що одяг пом'ятий. Діти сміються, тому що бачать веселого клоуна. У дівчинки багато подарунків, тому що в неї день народження. Приїхали пожежники, тому що горить будинок. Хлопчик плаче, тому що впав. Дівчинка стоїть, тому що світлофор червоний. Птахи відлітають на південь, тому що скоро зима. Діти ідуть до школи, тому що наступив вересень. Хлопчик миє руки, тому що руки брудні.
Діти переходять дорогу, тому що світлофор зелений. Двірник підмітає, тому що багато сміття. Прийшов лікар, тому що хлопчик захворів. Дівчинка з парасолькою, тому що іде дощ. Молодці, дітки, до побачення!